Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Вінтажний посуд. Сьогодні хочу вам зробити таке коротеньке відео з оглядом товару, який в мене є на продаж. За браком часу, як у вас і у всіх перед новорічними різдвяними святами, не вистачає часу все це сфотографувати, виставити на моєму телеграм-каналі, тому швиденько зроблю таке відео. Я анонсувала знижку святкову 10%, то в цьому відео ціни вже з урахуванням цієї знижки. Хто тут у мене вперше, то скажу, що я Таня, займаюсь продажем посуду, на яких там все умовах, може в кінці там розкажу, щоб зараз на це не акцентувати увагу вашу. От то посилання на телеграм-канал розміщено в першому коментарі. Будь ласка, приєднуйтесь, по знижці 10%, зараз до Нового року можна все придбати зі знижкою. Запрошую до перегляду. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Все, що сподобається, пишіть мені на Viber або в Telegram на вказаний номер. І так, ми розпочинаємо. Ось така коричневого скла цукерниця. На жаль, тут є скол. Зараз вам його покажу. Ось він. Ось він скол. Плаский, але він є, тому ціна всього 50 гривень. Ось такий баранівський сервіз. Від нього є ще четверта чашечка і є цукорниця. Тобто він якби повний, тільки на 4 персони. 200 гривень. Набір дитячого посуду. Ось такий манесенький. Він китайський. Є ось такі три чайні пари, кавничок, ну, мабуть, цукорниця. Тільки така малесенька по зрівнянню з чашками. Ось це за все 100 гривень. Далі чашки кобальтові, стакани, вірніше, з надписом Новгород. Це в нас Возрождення. В більш-менш гарному стані, так трошки позолота затерта. По 50 гривень, їх є 4. Є п'ятий, але ну, прям дуже затерте золото, він буде так, подарунок. Ось така дерев'яна шкатулочка. Тут її хтось помалював. Всередині нормальна. Вона тільки не закривається, якось тут не співпадає ось цей стержень з отвором. Тобто десь щось там не співпадає.
100 гривень. Це в нас пластик і аплікація з соломки. І тут щось не так, то 40 гривень. Так, ось така алюмінієва якась вазочка, фруктовниця, цукерниця. Хто що покладе, то і буде. 50 гривень. Стаканчик важкуватий, з гутного скла, ціленький, 120 гривень, висота приблизно десь 11, 10-11 отак, сантиметрів. Ложечки чайні в гарному стані, часів СРСР, нержавійка, по 30 гривень. Ось такі столові з таким малюнком, в гарному стані, всі рівненькі. Скільки їх тут є? 7 штук. По 40 гривень. Ось з такими ручками. Це лезо нержавійка, ну, а це якась пластмаса. Ножі. Ножі 5 штук і виделок 5 штук, тільки на одній є ось така тріщинка. То вони по 40 гривень, а цей з тріщинкою 15 гривень. Далі, оцей весь набір. Тобто тут форма для запікання з ржавчиною, якісь формочки для кексів, одна формочка з такого товстого алюмінію, сучасний набір з 4 штук не розпечатаний, формочки для печива. Ось це все гуртом 100 гривень. Далі хочу вам показати тарілочки. Ось такі тарілочки з написом «Общепіт». В гарному стані їх є 3 штучки. Четверту залишила собі, є в мене ідея однієї композиції. Потім покажу. Так, ось такі в нас по 40 гривень. Ця також 40 гривень, більш старенька. Тут є трохи недоліки по краю, але ціленька. І ось така з зеленим обідком. Також з таким клеймом, але ще й на експорт йшла. Так, ось ця в нас не помита, вибачаюсь. Це бугульма такого ніжно-жовтого кольору. 40 гривень. Так, ось ця стопочка в нас по 50 гривень.
Це діаметр 24 см. Дві ось такі, як такі, ну, напівпласкі, скажімо так, їх не можна назвати напівглибокими. Ну, якісь такі. От на них трошки такий малюночок затертий. І дві штучки глибші. Ось такі, як звичайні для перших страв. Ось навіть ще вони не протерті, помиті. Ось ці в такому стані, гарнішому. Ось це всі по 50 гривень. Далі по 40 гривень маленькі тарілочки в гарному стані з малюночком. Що це? Смородина чи щось таке? Так, і по 50 гривень гарненька тарілочка, на жаль, з тріщинами. Це в нас кам'яний брід. І ось така гарна зимова тарілочка з будиночком. Також 50 гривень. Це хайта. Так, тут я показала все. Тут я показала все. Переходимо на цю сторону. Тут у нас чайні пари Полтавського заводу, перший сорт. Були у користуванні, але в гарному стані. Ось позолота тут не затерта. Є їх 6 чайних пар по 120 гривень. Це, ну, низька ціна за ручний розпис і за таке збереження по 120 гривень. І також 120 гривень молочник. Блюдця без позолоти. А, ні, з позолотою тільки всередині. А по краю немає золота. По краю червона стрічка. Далі у нас ось такий самоварчик. Кранік працює. Ось тут, мені здається, щось повинно бути ось тут наверху, щось якась така, ну, куди стає, ну, в справжньому самоварі, куди встає заварний чайничок. То мені здається, якоїсь тут деталі не вистачає. 250 гривень. Сервіз повний, кавовий, Синельниковського заводу, перший сорт, в гарному стані. Ось є і молочник, і цукорниця, кавник. Всі кришечки ціленькі, все ціленьке. Ну, мабуть, простояв в серванті і ніхто їм не користувався. 200 гривень такий сервіз.
Так, ось глухарь, багатьма любима статуетка, але, бачите, немає частини хвоста. То 30 гривень. Змінила я експозицію і продовжуємо показ далі. Так, з тієї розкладки я забула ось цю оселедницю. Вона гарнезна, вінтажна, дивіться, з яким стареньким клеймом дядьковського заводу, але на ній є скол. Ось це він скол, тому 300, 300, 30, 30, 30 гривень. Так, ось така залізна троянда. Пофарбована тут із золотом. Трошки, я так думаю, що невірно відображає камера. Колір не якоїсь морської хвилі, а прям зелений. І червона троянда, ось так вона виглядає. Важкувата, довжиною, ну, десь сантиметрів 60. Ось така гарна троянда, 200 гривень. Тарілочки, всі ціленькі, по 20 гривень. Це від набору для вареників коростень. Ось такі гарненькі, ціленькі. Коростень більш сучасне клеймо. Їх 6 штук по 20 гривень. І ось така тарілочка, також з трояндою, трохи, трохи, трохи підзатерта. Суми. Ця 20 см, ці маленькі по 17. І ця від набору по 20 гривень все. Пивний бокал також зі сколами. Але все одно це історія, це клеймо САС, тобто це Артемовський стекольний завод, це Бахмут. Тобто це історія. Ні Бахмуту, ні заводу вже нічого немає. Скол тут, скол тут. Не так давно сама це узнала і вам розказую. От клеймо його, бачите, з серпом. І це, отам цифри є, це рік виготовлення. Ось тут 8 і 3, 83 рік.
Ось, то в такому стані бокал 50 гривень. Далі, також дуже старенькі, бачите, стареньке клеймо, Дядьковський завод. Ось такі з товстого скла салатнички. Є на них сколи. Ось, і десь такі. Вони гладенькі, невеличкі, а на другій немає. Мені здається, то ще та, що зі сколом, 50 гривень, більш ціленька 80 гривень. Вони дуже великі, дуже класні, дуже старенькі. Так, ось тут куча, куча просто сколів. 20 гривень. Ось такі бокальчики невеличкі. Богемія, але Czech Republic, не Чехословаччина. Тобто це більш сучасні. Так, сантиметрів, мабуть, 17-18. Їх є три штучки. Однією рукою невдобно це робити, але ж якийсь дзвін є. По 40 гривень. Так, ось таке трикутне блюдо чи таця маленька. Без зачіпок, без сколів, малюночок барбаріс. Це в нас кришталь. Воно прям пласке, як таця. 120 гривень. Гарненька качечка, але з тріщиною. З тріщиною ось. Ось у неї тріщинка, але вона ж мила, правда? 30 гривень. Олені. Один звичайний, один фосфорний. Ну, звичайний та він звичайний, але на ньому надпис «Асканія Нова». Бачите, який гарний. Рожки цілі, ножки цілі, нічого не клеєне. Цей 120 гривень, а цей фосфорний. Також ніжки ціленькі, у нього надпису немає, але він світиться в темряві, коли постоїть вдень. Цей 400 гривень.
Це все з урахуванням знижки. Ще раз повторюю, 10%, яку я анонсувала на своєму телеграм-каналі. Будь ласка, підписуйтесь, посилання в першому коментарі. Ось така ємність для зберігання, але тут є сколи, зачіпки. Ось, то 70 гривень. Ось така величенька ємність для зберігання. Так, тут, мені здається, було все гарно. Ну, такі, трошки такі колючки. Трошки колючки. А так все гарно. Дзвенить. Ну і така вона величенька, десь як блюдечко, приблизно діаметр 14-15 см. Ось така у нас 200 гривень. Так, переходимо на стіл, ще трошки покажу. Так, переходимо ще на одну локацію. Ось така важуча-важуча, гарнезна-гарнезна попільничка. Тут є якийсь недолік, подряпинка. Зараз я знайду і вам покажу. Ось місце від удару. І ось подряпинка. Але ж ціна всього 100 гривень. 100 гривень, дівчата, хлопці, беремо. Так, ладья невеличка, кришталева, ціленька, з нарізочками, 100 гривень. Ваза для квітів. Ось в цій техніці, знаєте, бувають такі вази, кувшини багато, але ця більш з товстого скла, більш важка, вся ціленька, гарненька, 250 гривень. Керамічний набір. Ось такий трикутником зроблений графін, парусник, башта, може судак і виноградна лоза. Не зберіглася етикетка, хто це виробник. І до неї, до нього, до графіна, ось такі три рюмки. 150 гривень.
І ось такий глечик і 4 стакани. На четвертому стакані ось маленьке надщерблення. Тут також не зберіглася етикетка, 180 гривень. Так, ну і це, мабуть, все, що я хотіла вам показати сьогодні. То, будь ласка, підписуйтесь, коментуємо, кому що цікаво, скидуємо фото в Телеграмі, в Вайбері на закріплений номер телефону. Всім дякую за увагу. Напишіть, як вам цей формат відео. Дякую за увагу. До побачення.